Черговий раз прогулюючись райським тусентом, насолоджуючись своєю виноробнею та чого ж гріха таїти цією картиною з частково оголеним Гервантом з Рибії, я думав про того самого єдинорога. Тобто про, здавалося б, не так і давно анонсоване продовження пригод Відьмака, але серйозно, що відомо про четверту частину? З моменту анонсу спливло вже добрих два роки, інфи вже назбиралось, та й я не байдужий до Єн, тобто до Неверленду з його слов'янським колоритом, просто не можу відмовити собі у задоволенні розповісти вам про наступну пригоду у всесвіті Відьмака. Тому вітаємо вас у корчмі, замовляйте горілки та попоїсти і приємного перегляду. Поговоримо про сюжет майбутньої гри. Як ми пам'ятаємо, історія Геральта вже завершилася хеппі-ендом, я кажу саме про канонічний фінал у доповненні до третього Відьмака «Кров і вино», що власне підтвердив виконавчий продюсер Джон Мамайс ще у далекому дві тисячі тринадцятому році. Ми не вбиваємо світ і не йдемо від нього, але ми точно хочемо зробити цю гру фіналом у великому сенсі. Ми потенційно можемо навіть включити Геральта в наступні ігри, нам просто потрібно поговорити про це та зрозуміти, що ми будемо робити далі. Те ж саме сказав і старший сценарист Якуб Шамалик у дві тисячі п'ятнадцятому. Він мав таку дивовижну пригоду, і його сага вже настільки довга та складна, що це здавалося як хороший момент, щоб подумати про відповідний фінал для історії. Деякі фанати висловлюють теорію, що головною героїнею буде виступати Цирі, або ж взагалі події будуть передувати усім нам відомі історії, що, на мою думку, досить маловірогідно. Лише можу припустити, що Цирі все ж зіграє, якщо не головну, але досить істотну роль у наступній грі. Тут я вважаю за потрібне заакцентувати на певних деталях, щоб зрозуміти, у якому руслі піде сюжет. По-перше, фактично «Відьмак чотири» не буде продовженням оригінальної пригоди Геральта. Гра поки що розробляється під кодовою назвою «Поларіс» та стане початком нової трилогії ігор, що вже було неодноразово підтверджено. Також у тизері був раніше небачений засніжений медальйон саме школи Рисі, а не кота, що підтвердив Марчин Момот цим мемасиком. Сніг може натякати на білий холод, з яким, можливо, будуть боротися головні герої. Тому, зважаючи на всю цю опосередковану інформацію, можу припустити, що в центрі сюжету нової трилогії стане відьмак або відьмачка зі школи Рисі. При цьому я не вбачаю нічого поганого у відході сценаристів від улюбленця Геральта, хоча я й обожнюю цю падлюку усім серцем, все ж знайомі нам історії мають закінчуватись, щоб дати шлях чомусь новому, новим пригодам нового відьмака. Проте сильно не засмучуйтесь, скоріш за все, Геральт ненадовго заскочить у нову сагу, Але, як я й сказав, вже не як головний герой. Щодо можливості створення свого власного персонажа, як це було у Кіберпанку, я це відкидаю, хоч і не повністю. Дозвольте пояснити чому. Тут потрібно розуміти, що Відьмак і Кіберпанк – це різні серії зі своїми особливостями. Якщо кожна історія зі всесвіту футуристичної антиутопії окрема, з окремими персонажами, яких чекає у якійсь мірі дійсно сумний фінал, про систему, яка створює штучні мрії та від якої не втекти навіть на місяць. Це, звичайно, метафорично. Взяти, до прикладу, Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім та аніме Edge Runners. До речі, ту ж структуру сюжету я можу пророкувати і сиквелу Кіберпанка, то Відьмак – це про зовсім інше. Це більш класична фентезі-історія, де акцент робиться не стільки на персонажах та їх можливих смертях, скільки на самих пригодах та наративній історії. До того ж, якщо вже анонсована ціла трилогія, то, як на мене, було б доцільніше створити єдиного і неповторного персонажа, якого б не можна було кардинально змінити у редакторі і який би не мінявся кожну гру. Тобто, як вже притаманно цій серії, прогресував разом з сюжетом протягом всіх наступних ігор, а змінювати максимум можна було зачіску, бороду та шмот. Компанія перейшла зі свого власного рушія Red Engine на Unreal Engine п'ять, з чим їм допомогли розробники з Epic Games. Це дозволило не тільки перевести технічних спеціалістів на інші позиції, а й спрямувати ресурси та більше приділяти уваги творчим аспектам. Також це значно розширило інструментарій та прискорило швидкість розробки. Для початку потрібно спростувати думку, що Red Engine у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім є покращеною версією рушія, який використовували у третьому «Відьмаку». Колишній співробітник сі ді пі ар Барт Вронський якось розповів, що при створенні чергової гри студія повністю переписувала весь рушій з нуля, сподіваючись, що цього разу він буде кращим. Потім траплялися кранчі, і рушій перетворювався на щось неюзабельне і занадто громістке. Для створення дві тисячі сімдесят сьомого Red Engine був фактично створений заново, не рахуючи деяких систем для рендерингу. Він припускає, що цей процес повториться, і поляки знову зроблять чергову, абсолютно нову версію рушія. Саме тому він вважає перехід на Unreal Engine п'ять хорошим рішенням. П'ятий Unreal – гнучкий механізм, здатний підлаштовуватися під різні платформи, який, крім усього іншого, надає сі ді пі ар доступ до цілої купи талановитих фахівців. Ні для кого не секрет, що навіть у найуспішніших розробників виникають проблеми з наймом співробітників. Багато хто з найздібніших комп'ютерних інженерів дедалі більше тяжіють до таких компаній, як Epic, Unity і Nvidia. З погляду переваг переходу все має бути досить зрозуміло.
Lumen, Nanite і MetaHuman. Lumen – це приголомшлива система глобального освітлення в режимі реального часу, що точно імітує властивості відбиття світла в будь-якій сцені та місці. Nanite – це нова система геометрії, розроблена Epic, покликана стрімити асети найвищої якості з неперевершеним рівнем щільності без будь-якого раптового прогруження текстур просто на очах гравця. Тим часом технологія MetaHuman – це спроба Epic забезпечити фотореалістичний рендеринг персонажів. Демки на цьому рушію – чудовий приклад, де показані технології освітлення, дуже реалістичні анімації та інші принади графіки рівня high-end, якщо можна так висловитися. П'ятий Unreal – це крок на незвідану територію, але зрозуміло те, що це один крок до однорідності ігрових технологій, вигідний з багатьох боків, але такий, що також викликає занепокоєння. Ігрова індустрія багато в чому процвітає завдяки новим і різноманітним ідеям і методам. Який результат буде найкращим? Нова гра за Відьмаком збереже ідентичність проєктів сі ді пі ар, але при цьому буде повністю використовувати потенціал Nanite, Lumen і MetaHuman. Це цікаві технології, але вони все ще перебувають у процесі свого зародження і розвитку, і, можливо, їхнє розгортання в грі такого рівня окупиться як для Epic, так і для Редів, а також потенційно підніме планку для всіх розробників, які працюють на Unreal Engine п'ять. Тому що, зрозуміло, якийсь час явно піде на перенавчання співробітників. Тут я процитую технічного директора Павла Заводного. Завдяки цьому партнерству підвищиться ефективність та передбачуваність виробничого процесу. Також ми матимемо доступ до найпередовіших інструментів для розробки наших ігор. Я з нетерпінням чекаю на можливість побачити, які неймовірні світи ми можемо створити на Unreal Engine п'ять. Власне, мені теж не терпиться побачити той графоній, що нам приготувала польська студія, бо можливості цього рушія дуже і дуже великі. До речі, ми розібрали усі нюанси останньої ітерації Unreal, тому якщо вам цікава тема графіки і створення ігор, обов'язково рекомендую глянути відос. Повернемося до теми. Розробники повідомили, що у проєкті буде застосовуватись штучний інтелект. Не починайте бухтіти. Ясне діло, що не для сценарію, звичайно, а для інших аспектів, на які можна і потрібно не витрачати зайві ресурси. Наступна гра підкреслить свободу та підвищить інтенсивність ігрового процесу. Директор гри Себастьян Калемба сказав, що сі ді Projekt Red прагне спиратися на елементи, які фанати The Witcher знають і люблять, розширюючи межі того, чим може бути рольова гра. Цитую: «Ідея справді полягає в тому, щоб побудувати таку гру, яка вийде за рамки попереднього Відьмака і що вдасться розповісти більш інтенсивну історію з також інтенсивнішим геймплеєм. Гравець також повинен мати можливість мати свободу відчувати себе вільним, починаючи з побудови персонажа. Наша точка тиску – це занурення, йдеться про можливість вибору власного шляху. Граючи в ар пі джі, ви повинні мати можливість будувати свого персонажа так, як він вважає за потрібне, і відігрувати його роль.
Відьмак буде слідувати цій структурі. Багато свободи, але є певний шлях, яким слід слідувати з точки зору оповіді. У якому стані зараз знаходиться проєкт та скільки ще чекати до релізу, напевно, найцікавіше питання. Зараз над новим «Відьмаком» працює чотириста сім осіб. Нагадаю, що над «Кіберпанком» працювало близько п'ятисот девелоперів, але у цьому випадку порівняння не дуже доречне, адже певний ресурс займала оптимізація власного рушія. Також, за чутками, у проджектів були певні організаційні проблеми через рішення залучити до гри Кіану Рівза. До речі, я зовсім не здивуюсь, якщо у новій грі персонажів як мінімум озвучувати будуть відомі актори, беручи приклад з хайпової рекламної кампанії Кіберпанку. Також технічний директор Колін Волдер повідомляв, що сі ді пі ар уже запускає внутрішні демонстраційні версії гри на консолях. Цитую: «Для нашого наступного проекту Polaris ми вже запускаємо наші демонстрації та внутрішні огляди на консолях з самого початку. Це крок, який ми зробили лише значно пізніше у процесі розробки Cyberpunk. У дві тисячі двадцять другому році ай джі ен повідомили, що під час дзвінка інвестору виконавчий директор Адам Кічинський зазначив, цитую, «Для Polaris ми готуємо нове технологічне рішення. Це перший проект, який буде випущено на останньому Unreal Engine п'ять. Тому є потреба в додатковій роботі над цією технологією. Для реалізації цього проекту нам, звичайно, потрібні додаткові зусилля». Далі Адам сказав, що розробка другої і третьої частини нової трилогії «Відьмак» пройдуть набагато плавніше завдяки створенню цієї основи. Тоді його запитали, оскільки розробка вже з урахуванням цієї нової технології триватиме в середньому по три роки, чи було б розумно припустити, що до релізу наступної гри від сі ді пі ар залишилося більше трьох років. Очікувано, Кічинський відповів так. Старший віце-президент із розвитку бізнесу Міхал Новаковський додав до слів свого колеги, що, виходячи з минулого досвіду створення нової гри разом з новою технологією, як сі ді Projekt Red робить із Polaris, зазвичай займає чотири-п'ять років, хоча не обов'язково так буде цього разу. Хоч гру і анонсували у двадцять другому році, можу припустити, що рання розробка або як мінімум розробка концепції гри почалася зразу після релізу Кіберпанку. І, судячи за словами представників сі ді пі ар, гру у найкращому випадку можна очікувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але я зовсім не здивуюся, якщо гра вийде в плюс-мінус умовному двадцять сьомому. Також можу припустити, що нам покажуть нову інформацію ближче до випуску аніме по Відьмаку від Netflix The Witcher Sirens of the Deep, але самі розумієте, це вже припущення рівня вологих фантазій.
Поговоримо трохи і про ремейк першого «Відьмака», який реди розробляють разом зі студією Fool's Theory, які хоч і незначною мірою, але все ж допомагали у створенні таких відомих проєктів, як «Третя брама Балдура» і саме так третього «Відьмаку». Розробники не бояться змінювати ті аспекти оригінальної гри, які погані, застарілі та потребують оновлення. В інтерв'ю журналу Edge гендир Fool's Theory Якуб Рокош дав зрозуміти, що не всі геймплейні елементи і механіки «Відьмака» дві тисячі сьомого року з'являться в очікуваному ремейку, хоча він не дав жодної конкретної інформації про те, що буде, а що ні. Цитую: «Перш за все, нам потрібен чесний, реалістичний аналіз того, які частини просто погані, застарілі та потребують оновлення», сказав Рокош. У той же час команда виділятиме ті частини гри, які слід зберегти і які пройшли перевірку часом, або є основними опорами, які ну просто не можна відкинути. Щодо елементів, які є застарілими або поганими і, можливо, будуть змінені, я можу виділити картки з сексуальними інтересами, за якими, очевидно, багато хто сумуватиме. Підтверджено, що ремейк буде відкритим світом, тому, ймовірно, виправлять сумнозвісну частину болота у другому розділі гри через необхідність подорожувати через кат-сцену туди-сюди між великою і в цілому вкрай нудною ділянкою болота. Також кардинально зміниться бойова система. Не думаю, що вона буде як у третьому «Відьмакові», але обіцяють серйозну переробку. Ремейк першої частини розробляється паралельно з проектом Polaris, використовуючи ті самі технології, тому скоріше за все бойовка буде майже ідентична першій грі нової трилогії. Звісно, як буде працювати бойова система в довгоочікуваному продовженні, ми не знаємо. Зараз над проектом працює тридцять дев'ять осіб. Тут і не варто говорити, що цього мало, і поки гра перейде у повноцінний девелопмент, а тим паче вийде, пройде чимало часу. Проте я не сильно сумніваюся у якості гри, бо хоч розробкою займається стороння студія, сі ді Projekt все ж напевно контролюють процес та як мінімум консультують девелоперів. У наступні роки варто чекати ще й на сиквел Кіберпанку та проекту по новому ай пі, але це тема не для цього відео. Також до всього сказаного зрозуміло одне: фанатам саги доведеться гадати досить довго, чим буде новий Відьмак. Наприклад, цікаво, хто стане героєм, що нам підготували щодо сюжетної історії та чим є загадкова школа Рисі. Найімовірніше, ми нічого не дізнаємося про проєкт щонайменше в найближчий рік. Як ви розумієте, в цьому ролику ми розібрали майбутнє четвертого Відьмака для приблизного розуміння, чого чекати від новинки в плані історії, персонажів, графіки і технологій. Тим не менш, хотілося б запитати, що ви думаєте про The Witcher чотири. Думаєте, гра стане проривом? Можливо, ви теж, як і я, чекаєте цей проект. Дайте знати в коментах. Звичайно, будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.